Почули вже реакцію Міністерства закордонних справ про на те, що сказав Лукашенко. Ну, знаєте, ну, всяке було від Лукашенка в наш бік, але ну, до е, такого переходу на особистості, ну, мабуть, вперше. Можливо, я помиляюсь.
Комплекс неповноцінності, ніщо інакше. Давайте я вам просто з цього і почнемо якраз. Дивіться, сьогодні пан Зеленський – це глобальна постать, да? Ну, тобто фантастична репутація людини, яка веде оборонну війну е, демократії як такої проти величезної авторитарної імперії. Це абсолютно ідеальна репутація, історична постать, ну, мається на увазі, що таке Зеленський. І тепер подивіться, подивіться на Лукашенка, на його репутацію, на його історичність, я зараз іронію кажу, да? І це, безумовно, у Лукашенка, який двадцять вісім років уже у владі, викликає певні питання, тому що він розуміє, що на фоні Зеленського він виглядає як нікчема. Ну, це треба фіксувати просто, і це буде зафіксовано. І він знову ж таки підсвідомо розуміє, що в історії буде зафіксовано роль кожного. І роль Лукашенка як людини, яка виконує певні забаганки Путіна, який програє війну. І таким чином це буде вкрай негативний персонаж другого плану в історії. Це дуже тисне підсвідомо, і тому він собі дозволяє такі образи. Але це образи людини, яка вже, по суті, фактично програла. Але щодо, знаєте, як він там сказав, теракту. А було бажано, щоб цей пан спочатку розказав, а що робить літак А п'ятдесят з території України? Що він робить? І взагалі, що робили з території Білорусі з точки зору атаки на цивільне населення в Україні, в тому числі Чернігів, в тому числі Ровенська область, в тому числі Житомирська область, в тому числі Київська область і Київ. Не хоче він спочатку розказати, що було зроблено з території Білорусі щодо терактів проти цивільного населення, які будуть потім юридично зафіксовані. І що таке партизанський рух в самій Білорусі, який е, люди Білорусі, певна, їх не так багато, на жаль, на превеликий жаль, як так само, як і в Росії, але між тим вони є партизани російські, партизани білоруські, які хочуть показати світу, що не все пропало серед білоруської нації чи російської нації з точки зору, що вони готові зі зброєю в руках, партизани зі зброєю в руках показати, що будуть знищувати об'єкти, які причиняють болю Україні як такі. Тому е, Лукашенко треба трошки інакше все ж таки оцінити е, наслідки навіть слів. І мені б здавалось, що для Лукашенка було бажано взагалі, просто я таку пораду даю, я розумію, що вони не вміють слухати розумних людей, а більше зважають на свої оці, знаєте, психологічні, е, психічні екзерсиси, але між тим Лукашенку було бажано до кінця війни набагато менше говорити.
І це дасть йому певні можливості потім, використовуючи зв'язки, наприклад, з, з Китайською Народною Республікою, якось отримати шанси певні для себе особисто. Але точно не треба давати такі характеристики іншим людям, які вже довели історичність своєї постаті.
Пане Михайло, можливо, це страх керує Лукашенко, і він не може себе стримати, і вже емоції беруть гору над здоровим глуздом, якщо, звичайно, він там є.
Все, що
Книжку можна взяти, почитати чи піти посидіти у японському е, садку, ну десь там кам'яному і так далі.
це безпрограшний варіант.